Після того, як черговий стратегічний ракетоносець Ту-95МС, що прямував для планового удару по українській інфраструктурі, був збитий силами ППО над одним із південних напрямків, події раптово набули несподіваного публічного виміру. Ще один дорогий шматок радянського металу не долетів до цілі. Серед загиблих був підполковник повітряно-космічних сил Росії, досвідчений пілот, на рахунку якого вже були удари по Харкову, Києву та Дніпру. Міністерство оборони Російської ФДТРС сухо підтвердило його загибель, а родина, як завжди, намагалася максимально приховати обставини інциденту. Ще одна медалька посмертно, ще одна закрита труна. Але справжній інформаційний вибух спричинила не сама авіакатастрофа, до цього вже звикли. Вибухнуло відеозвернення його вдови, яке з'явилося в соціальних мережах менш ніж за добу після трагедії. Саме це звернення, а не падіння бомбардувальника, викликало той резонанс, який змінив усе. Але поки пропаганда намагалася заглушити голос вдови, з тіні вийшла стара гвардія. Інший голос набагато небезпечніший для системи. Полковник ВПС у відставці Геннадій Штерн, людина, чиє ім'я колись було синонімом радянської авіаційної еліти, вирішив, що мовчати більше не можна. Не через сльози, а через честь, чи щось таке, у що вони колись вірили. Його звернення било точно в ціль, у бойове братерство. «Ми з вами літали на одних літаках з одних і тих же аеродромів», – казав він, звертаючись до активних пілотів. Це не був крик дисидента, це був докір старшого товариша, який нагадував, що небо, яке вони колись ділили, тепер стало ареною братовбивчої бійні. Штерн пішов далі, перетворивши абстрактного ворога на конкретних людей. Він згадав поіменно українських командувачів, яких знав особисто. «Це чудові відомі люди і льотчики», – заявив він. Раптом виявилося, що цілі для ракет не просто точки на карті, а колишні друзі. Який незручний поворот. І фінальний акорд, прямий виклик Кремлю. Припиняйте бомбардування та обстріли української території з повітря. Це був не просто заклик до миру, це був наказ, відданий авторитетом старої школи, що підривав вертикаль влади. Для системи, побудованої на беззаперечному підпорядкуванні, такий публічний бунт ветерана – це не просто тріщина, це ознака глибокої структурної втоми.
І поки одні розводяться про честь мундира та велич духу, інші, виявляється, чинять нелюдські діяння. Не якийсь карний злочинець з підворіття, а російський військовий хірург. Людина, що мала б давати клятву Гіппократа, полегшувати страждання. Натомість ми маємо людину, щодо якої є серйозні звинувачення у жорстокому поводженні з полоненими. Ось воно, справжнє невідретушоване обличчя визволителів і руського міра. Забудьте про людяність, коли до справи беруться такі фахівці. Але, як виявляється, є промені світла в цьому безпросвітному мороці. Поки одні вчиняють жорстокі дії, інші знаходять відповідь у косметології. Так, ви не дочули. Українському військовому, який отримав тілесні ушкодження, тепер допоможуть. Дерматолог Олександр Туркевич взявся стирати цей знак ганьби. І знаєте чим? Ін'єкціями полінуклеотидів, тими самими, якими розгладжують зморшки та підтягують шкіру. Яка іронія! Поки одні вдаються до варварства, цивілізація відповідає голкою для омолодження. Це, звісно, не зітре пам'ять, але дозволить прибрати фізичне нагадування. Хоч хтось у цій історії робить свою роботу за покликанням, а не за наказом. Але поки одні намагаються стерти фізичні докази злочинів, інші, схоже, готові стерти всю ідеологічну конструкцію. У болоті російського інфопростору, десь між бравурними звітами про просування на 100 метрів та некрологами, несподівано прорізався голос, який запропонував не просто інший вихід, а іншу реальність, не військовий, не політик, анонімний коментатор, який вирішив, що з імперії досить. Його теза проста і для нинішньої Росії абсолютно єретична. Він не закликає до миру, він не просить переговорів. Він каже: здаються окупанти. Ми не можемо здатися, бо на нас ніхто не нападав. Я пропоную капітулювати, підписати акт про повну і беззастережну капітуляцію. Це не пропозиція, це вирок. Вирок, винесений зсередини системи, що почала пожирати саму себе. Цей аналітик-самогубець не апелює до совісті. Боже збав. Совість – це валюта, яка в Росії давно не ходить. Він говорить мовою, зрозумілою будь-якій імперії на смертному одрі, мовою грошей. Його пропозиція капітуляції – це не акт каяття, а спроба зафіксувати збитки. Він дивиться на баланс і бачить там не нулі, а прірву. «Чекайте», – каже він, – «коли Україна виставить рахунок. Рахунок на трильйони. Це не просто борг, це економічний вирок на століття».
Що входить у цей рахунок? По-перше, земля. 18% території України, які, за його словами, Росія забруднила бомбами, мінами, снарядами та окопами. Кожен квадратний метр цієї перекопаної отруєної землі – це майбутні витрати на розмінування, рекультивацію та відбудову. По-друге, люди. 8 мільйонів біженців, вигнаних зі своїх домівок. Це не просто цифра, це 8 мільйонів зруйнованих життів, втраченого майна і загубленого майбутнього, за яке доведеться платити. Але найдорожчий пункт у цьому чеку невидимий – психологічна травма. Коментатор цинічно зауважує, що за це теж доведеться платити. Українські біженці, які здригаються від звуку феєрверків, діти, які інстинктивно шукають укриття, побачивши в небі цивільний літак. Це, як він каже, величезна моральна травма, завдана мінімум 10 мільйонам людей. Моральна для них, але суто фінансова для Росії. Кожен нічний кошмар, кожна панічна атака – це майбутній рядок у позові про компенсацію. Ось у чому полягає його єресь. Чим довше триває ця безглузда війна, тим більший відсоток набігає на борг. Путін, за його словами, знищив не лише 30 років пострадянського розвитку, він заклав у ломбард життя наступних 100. Наші діти, підсумовує він, і, можливо, навіть наші онуки будуть виплачувати репарації. Отже, капітуляція – це не поразка, це єдиний доступний для Росії бізнес-план, єдиний спосіб уникнути повного, безповоротного банкрутства на ціле століття. Але навіть якщо відкласти вбік фінансову математику, залишається гола, неприкрита військова реальність. Подивіться на карту. Фронт стоїть роками. Так, вони окупували близько 18% території, але забувають уточнити, що більшу частину цього трофея вони віджали ще до повномасштабного вторгнення. За роки кровопролитної війни вони так і не змогли просунутися ні на кілометр. Вони п'ятий рік не можуть дійти до Слов'янська. П'ятий рік. Це навіть не смішно, це діагноз. Продовжувати цю війну – це щорічно відправляти сотні тисяч чоловіків на загибель, просто щоб утримати вже захоплене. Це не стратегія, це масові жертви в промислових масштабах. Це військовий глухий кут, з якого є тільки один вихід – ганебний, але логічний. Той, що зберігає хоч якісь людські ресурси, замість того, щоб безглуздо їх втрачати. Але чому цей глухий кут, з якого неможливо вибратися? Чому не можна просто визнати очевидне і зупинитись? Тому що для однієї людини в глибокому бункері ця війна вже давно не про геополітику. Це особистий тваринний екзистенційний жах. Це страх закінчити, як усі диктатори до нього.
Він чудово розуміє, програш – це не просто політична поразка, це Гаага, це персональний Нюрнберг, це вирок історії, який перетворить його на Гітлера 21 століття не в пропагандистських кліше, а в юридичному висновку. І він так боїться цього суду, що готовий влаштувати судний день для власної країни, аби тільки відтягнути свій. Це і є головна зрада. Він проміняв майбутнє 140 мільйонів на кілька додаткових років свого параноїдального існування. Найкраще, що він міг би зробити, це втекти. Але він не може, бо за спиною трибунал, а попереду безглузді жертви, які стали його єдиним політичним прикриттям. Але поки бункерний стратег ховається від трибуналу, його безглузді жертви почали давати збої на найнесподіванішому фронті – внутрішньому. З'явився голос, який неможливо заглушити пропагандою – голос солдатських матерів та дружин. Їхня риторика позбавлена патріотичного пафосу. Це холодна вбивча логіка. Вони кажуть, 2 роки – це достатньо. Третю зиму в цьому пеклі наші чоловіки не повинні зустрічати. І тут вони ставлять Кремлю логічний капкан. Якщо ви постійно рапортуєте про рекордний набір контрактників, то, будь ласка, відпустіть мобілізованих. Ви ж самі кажете, що є ким їх замінити. Це вже не просто прохання, це прямий, хоч і сповнений відчаю, ультиматум. Апеляція до президента, який, як вони сподіваються, не відвернеться від своїх громадян. І як вишенька на торті цинізму, фінальний аргумент. Тим більше, живих їх залишилося не так вже й багато. А ось і вона, вдова героя. Її відеозвернення, що так розбурхало болото соцмереж, це не акт громадянської мужності, це істерика. Істерика жінки, чий затишний світ, збудований на крові, розвалився. Бачите, до моменту, як її чоловік-підполковник перетворився на статистику, вона жила в чудовому інформаційному коконі. Він – захисник, він виконує наказ. А потім добрі люди, з його частини, мабуть, ті, кому остогидло брехати, підкинули їй доступ до архівів. І в тій папці був не некролог, там були сухі звіти, понад 40 бойових вильотів, координати. І коли вона вбила ці цифри в онлайн-карту, ідилічна картинка тріснула. Школи у Харкові, лікарня у Краматорську, житлові квартали Миколаєва. Це не удари по інфраструктурі, це методичне винищення. І її чоловік, її герой, особисто натискав на кнопку. Тому її звернення – це не про політику, це про особистий крах. Вона не просить пробачення за нього, вона благає пробачення для себе, за те, що була сліпою, глухою і, головне, зручною співучасницею.
Правда прийшла до неї не через совість, а через стос документів, що доводили: її затишок був оплачений життями інших. Класика жанру. Але правда – це розкіш, а вмирати за режим треба було героїчно, а не з репутаційними ризиками. Тому держава, якій її чоловік служив, відплатила йому з цинізмом, гідним підручника. Ніяких військових почестей, ніяких промов про захисника вітчизни, жодного прапора на труні. Його поховали таємно, майже крадькома, на задвірках кладовища. Замість почесної варти – двоє похмурих типів у цивільному, що стежили, аби вона не зробила чогось дурного. Труну наказали не відкривати. Офіційна причина – обставини загибелі. Неофіційна, яку їй прошипіли в кабінеті, не треба створювати прецедент. Коли ж вона спробувала вимагати пояснень, розмова миттєво перейшла до погроз, прямих і буденних: пенсія, квартира, виплати на дітей. Все це може випадково зникнути. Наприкінці їй просто тицьнули під ніс папірець про нерозголошення. Підписуй або ось це або. І стало останньою краплею. Її змусили не просто мовчати про його злочини, а й брати участь у приниженні його пам'яті. Реакція кремлівської машини була настільки ж швидкою, наскільки й передбачуваною. Не минуло й кількох годин, як акаунт вдови заблокували з формулюванням, що стало мантрою режиму – за дискредитацію Збройних сил. Слідчий комітет негайно порушив кримінальну справу, перетворивши жінку з жертви системи на її офіційного ворога. Але спроба заткнути рота цифровому привиду в 2026 році – це як намагатися вичерпати океан ситом. Було запізно. Відео вже жило власним життям, розмножуючись дзеркальними копіями в міжнародних ЗМІ та анонімних телеграм-каналах. Історія стала міжнародним символом, доказом того, що навіть у моноліті з'являються тріщини. Система, намагаючись власноруч зацементувати щілину, лише зробила її помітною для всього світу. В українському інфопросторі, звісно, думки розділилися. Хтось цинічно писав: «Прозріння після отримання чорного пакета не рахується», інші ж вказували на головне: кожне таке свідчення зсередини підриває фундамент ворожої пропаганди ефективніше за десятки ракет. Це не історія про прощення, це історія про інформаційний снаряд, який система змайструвала проти себе, коли вирішила, що погрозами можна змусити мовчати людину, в якої відібрали все. Вони самі перетворили її горе на зброю, і вона вистрілила.